Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш чоловік.
Дитині давайте. Він татова
Ваш батько.
На моїм серцю лежав, ти ж на Серцю лежав.
Військовослужбовець, солдат Таранович Олександр Федорович під час виконання бойового завдання із захисту суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України, виявивши справжню мужність та героїзм, був до останнього вірен Укра... нашій присязі і до останнього виконав свій військовий обов'язок. За нашу свободу і незалежність він віддав саме драгоцінніше – своє життя. Ми завжди будемо його пам'ятати, нашого побратима, нашого героя, щирі співчуття рідним, близьким, друзям. І ще раз шана нашому герою, нашому солдату. Слава Україні!
Дорогі рідні, близькі, побратими, односельчани, друзі, сім'я, родина, дружина, діти, батьки, всі, хто знав нашого односельчанина, нашого захисника України Олександра. На жаль, так сталося, що він пішов із життя, захищаючи всіх нас, всю нашу Україну. Таранович Олександр Федорович народився двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Ветли Любешівського району Волинської області. Після закінчення місцевої школи у дві тисячі четвертому році вступив до Любешівського професійно-технічного училища, де здобув професію водія. З квітня дві тисячі п'ятого року проходив строкову службу у вісімдесятому окремому аеромобільному полку, де зарекомендував себе з найкращої сторони. Сумлінно вивчав військову справу, сумлінно її виконував, виконував покладені на нього військові та службові обов'язки. Сміливо та впевнено здійснював <clears throat> та професійно стрибки з парашута. У вересні дві тисячі восьмого року Олександр одружився та переїхав жити в наше село Студениця, де одружився. Тут він працював на камнеобробних підприємствах та станції технічного обслуговування. Разом з дружиною Іванною у шлюбі народили трьох прекрасних, гарних синів України, майбутніх захисників. Син Єлізар дві тисячі дев'ятого року, син Мануїл дві тисячі одинадцятого року та син Веніамін дві тисячі дванадцятого року народження. Олександр був порядним сім'янином, гарним батьком для своїх дітей та гарним чоловіком для своєї дружини Іванни.
Добрим товаришем, другом, побратимом. З початку повномасштабного вторгнення захисник брав активну участь в організації самооборони села, де був членом добровольчого формування села Студениця нашої громади. тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року добровольцем вступив до лав Збройних сил України, де пішов захищати нашу незалежність, суверенітет, цілісність, нашу державу Україну. З сьомого червня по десяте липня двадцять третього року Олександра Федоровича було відправлено на перепідготовку сержантського складу у Велику Британію, де він успішно пройшов навчання. дев'ятого серпня двадцять третього року в ході виконання бойового завдання під час артилерійського обстрілу противником Таранович Олександр Федорович загинув в селі Роботинне Оріхівського району Запорізької області. Вічна та світла пам'ять вам, Олександр. Слава Україні!
Звертаюся до вас як ваш священик. Прошу і молю зрозуміти одну річ, що продовжується війна. Кожен із нас, батько і мати, сьогодні повернеться після похорон, похорон до своїх домівок, теплих наших осель. Там нас зустрінуть наші діти, онуки, кого ми зможемо пригорнути. Скажіть, будь ласка, хто буде пригортати цих трьох сиріток, які щодня стоять в церкві і служать вірно Богові? Раб Божий Олександр вірно служив нашому народу, нашій рідній батьківщині. Будь ласка, пам'ятаймо його у наших святих молитвах. Пам'ятаймо і не забуваймо, який подвиг він звершив, яку жертву він приніс для того, щоб ми могли жити і дихати. Тому прошу всіх вас, як можете, кожен по своїй силі, по своїх змогах. Пам'ятайте цю жінку, яка сьогодні стала вдовою. Пам'ятайте цих трьох славних парубків, синів наших, які сьогодні стали сиротами. Моліться, будь ласка, за душу новопреставленого воїна нашого героя Олександра і за цих, хто сьогодні став вдовою і хто став сиротою.